Оба рарогу, батьку нашому, яким якийсь соколом світлосяйним шаряє з неба, і вогонь віри з неба у душі наші зносить, душі наші осяваючі, і землі наші. І знак, якого гербом нашим є, ми є. Перед лицем предків світлих та богів рідних, кличу соколи світлосяйного рарога батька, який вогонь віри у душах, розпалює тим радість, дарує нам. Прийди, рарог! Прийди, сокіл, світлосяйний батько, наш життєдайний. Ти вогонь віри приносиш у душі наші, і серце радістю повниться, радістю великою, радістю віддання віри рідної, радістю відродження роду славянського, радістю бачення шляху свого. Бо осяйний нині шлях наш тепер. Світлом віри віди православної, світлосяйним духом твоїм. Батько, сокіл, рох світлосяйний. Світлорода Всевишнього, Батько роже, прийди вогнем віри осіни, прийди, соколи, прийди батько, на крилах свій світлосяйних принеси вогонь вірві до православної, на землі слав'янські, уроди православні. Хай відчуємо присутність Твої соколи світлосяйний, Хай побачимо горіння вогню, Твого у душах людей православних. Хай це через очі людей православних землі, слов'янські осяю, тим лад, сотворяючи рід наш радуючи, народ наш пробуджуючи, України Руси православної. Слава тобі, соколи світлосяйний, слава тобі, батько наш життєдайний, слава роро! Прийди, рарог, прийди, будь посеред нас, наповни світлом своїм душі наші, наповни світлом Твоїм життя наше, що праведно жили, у світлі діяли. Образи світле життя праведно утворили, лад навколо себе сотворяючи предків наших радуючих. Бачимо, як сокіл дивний зусварий синій летить до нас. Чуємо дух рарога, чуємо присутність світлосяйного посеред нас. Чуємо вогонь віри у душах наших. Прилетів сокіл дивний, прилетів птах, чаруючий, прилетів рарок світлосяйний, вогонь вірвіда православний на крилах своїх приніс, землі славянській душі, наче осяючи, слава Рогу, слава. Прийми, соколи, пожертву нашу, прийми вдячність родів наших, прийми любов нашу, сьогодні жертву тобі даємо, дяку посилаємо, щоб ти чув клич наш. Щоб з нами повсякчас перебував душі наші зогріваючі. Прийми, Боже, прийми, рароже! Слава ророгу, який вогонь віри у душах розпалює, сходиш ти з сварги синьої, Світло Божого серця на наші приносиш, батько Ророже. Осяй світлом своїм родичів наших, Запали вогонь, віри віри православної у серцях людей, родів слав'янських. Хай кожна душа слав'янська світлом твоїм осяється, вогнем віри палає, до життя праведного веде. Сила твоя велична незбагненна, у тобі світло праве, яви та навесуще. Бо ти є все перемагаючий дух віри віри правої. Бачимо, як у сіянні твоєму роди наші єднаються, громади наші повняться людьми світлими, людьми праведними лад сотворяючи. Бачимо, як людей багато-багато до любомудря світлого приходить. Людей чесних і праведних, багатих та мудрих, сильних та хоробрих. Бачимо, як тягнуться роди славянські до любомудря світлого, богів слави та на капущах православних. Бачимо коло велике, що руки до сварги здійняли. Великі коло, у яких стоять батьки та матері, наші брати наші, сестри наші, наші вуйки, вуйни рідні і близькі, сусіди та знайомі. Діточки наші веселі та радісні, юнаки сильні та мудрі, мужі могутні та хоробрі, дівчата та юнки прекрасні, коло великі, радості повні, славими тись, голосами до предків помисли послають, Рід Слоянський утверджують, богів прави славлячи. Як бачимо, так і є однині назавжди, у од віку й віку. Слава рогу, слава. Тож прибудь батько рароже з нами повсякчас, і вдень, і вночі, і в праці, і на відпочинку, у дрозі вдома, наповні світлом своїм віри праведної. Життя наші, роди наші, народ наш, землі наші. Слава тобі, сокому світлосяйний! слава тобі, батько наш життєдайний! дайний, слава рогу, слава. Влади всевічний, Боже родів і народів слов'янських. Все тобі проказували слави, князі, та керманичі наші, все ти давав їм знання, мудрість та силу владувати в родах наших руських. Боже у тобі велика тайна збереження захована. Ти вчиш нас створити держави та урядувати в них. Русь кличе тебе, ладе, прийди та на землі наші, найбезла та розбрат згорять гоними семаргом крилатим. Ти ж прибуті з нами повсякчас, наповнюючи ладом життя наше, народ наш, землі наші, України, Руси, православної, слава ладу, слава рідним благу, слава слава Отця нашого, велеса, батька, який мудрістю роди слав'янські примножує душі наші врівноважує. Батько наш велесе, кличемо тебе мудрістю предвічною, рівновагою душ наших, будь з нами повсякчас, вдень і вночі у праці та на відпочинку, в розмові та в роздумах урівноважуй думки наші, щоб думку гострою, і, і сильною мали, щоб глибину буття осягали глибин не бачили, бачили й чули. Батько наш велесе, наповни мудрістю усіх родовичів наших, щоб мудро жили до світла, йшли рід слов'янський укріплювали. Бережи віт, Слоянський. Ми тобі повсякчас дякуємо, а треба палимо до суриці, кличемо слава, Велесу, слава. Батько світовий де переможуть темряви, воїн світла і правди. Без тебе у темряві перебували стражданнями наповнені. Переможи темряву у душах наших. Допоможи нам світлом право наповнитися у силі утвердитися до управи йти. Будь з нами повсякчас. Слава світовиду! Слава!